Медики – надійний тил для військових в умовах війни. Нині криворізькі лікарні надають увесь спектр допомоги місцевим жителям, переселенцям, військовим, проводять планові операції та обстеження. Аби покращити якість медпослуг, місто постійно допомагає лікарням у ремонтах відділень, придбанні обладнання, закупівлі медикаментів. Сприяє співпраця з громадськими організаціями, в тому числі міжнародними.
Місто працює з всіма міжнародними організаціями, і ми дуже вдячні, що от Міжнародний Червоний Хрест нам зараз і в наші лікарні привозить обладнання, котре потрібно, і в центр переливання крові, і в багато-багато медичних закладах Червоний Хрест нам допомагає, мешканцям нашого міста.
Сьогодні до станції переливання крові та в одну з місцевих лікарень прибула партія холодильного обладнання та мікрохвильові печі. Це вже не перший вантаж допомоги, що надає криворізьким медзакладам Червоний Хрест.
Ми отримуємо від них різні запити і про медичні засоби, і про побутову таку техніку, яка необхідна буде. І, власне, вже ґрунтуючись на цих запитах, а також ґрунтуючись на запитах від міста, ми робили запит на Національний комітет, які радо погодилися нам допомогти в цьому питанні.
Медики кажуть, допомога від Червоного Хреста важлива і своєчасна. п'ятнадцять мікрохвильовок і стільки ж нових холодильників допоможуть покращити побутові умови пацієнтів та медпрацівників.
Ми повинні забезпечити пацієнтам і деякі побутові, скажімо, необхідності, а саме можливість розігріти їжу, прийняти їжу теплою, тому що дієтичне харчування, воно дуже важливе. Це що стосується мікрохвильових печей. Що стосується холодильного обладнання, то воно використовується в лікарні як для зберігання продуктів харчування, а це санітарно-епідеміологічні вимоги, так і для зберігання медикаментів, які мають холодовий ланцюг. Тому отримання такої допомоги від Червоного Хреста, а саме в такій кількості, в такій великій лікарні, просто це дуже велика допомога, і ми дуже вдячні.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.